Мої вітання. Задача з фізики на з'єднання конденсаторів. Є 4 однакових конденсатора по 2 мікрофарад. Як за допомогою цих конденсаторів отримати ємність 5 мікрофарад? Намалювати схему. Записуємо скорочений запис задачі. Дано 4 конденсатора однакових. Ємність кожного 2 мікрофарада. Загальна ємність 5 мікрофарад. Треба знайти таку схему, за допомогою якої ми зможемо отримати таку <clears throat> загальну ємність. При побудові схеми враховуємо, що при паралельному з'єднанні однакових конденсаторів їх ємність збільшується в n раз для n конденсаторів, а при послідовному з'єднанні однакових конденсаторів, якщо їх кількість n, ємність навпаки зменшується в n раз. Побудуємо ось таку схему. Конденсатори C1 і C2 з'єднані паралельно, конденсатори C3 і C4 з'єднані послідовно і під'єднані цих два послідовно з'єднаних конденсатора до перших двох паралельно. Знайдемо ємність такої схеми. Спочатку знайдемо ємність конденсаторів C3 і C4. Оскільки вони з'єднані послідовно, то їхня ємність, і їх тільки два, то їхня ємність зменшиться у два рази. Отже, C3, 4 буде дорівнювати C поділити на 2. Підставимо значення, замість C підставляємо 2 мікрофарада, поділити на 2, отримаємо 1 мікрофарад. Отже, загальна ємність конденсаторів C3 і C4, які з'єднані послідовно, рівна 1 мікрофарад. Побудуємо еквівалентну схему. Маємо C1, C2 і C3, 4, три конденсатори, які з'єднані паралельно. При паралельному з'єднанні конденсаторів їх ємність просто додаються. Отже, загальна ємність буде дорівнювати C1 плюс C2 плюс C3, 4. Підставляємо значення. 2 мікрофарада плюс 2 мікрофарада плюс 1 мікрофарад разом буде 5 мікрофарад. Що й нам і треба було отримати. Отже, отака схема є правильною, є розв'язком нашої задачі. Записуємо відповідь. Відповідь.
Ось таку схему треба задіяти, щоб отримати загальну ємність 5 мікрофарад. На цьому все. Задача розв'язана. Будьте здорові!